Днями місто отримає додаткову дотацію з державного бюджету, що дозволить виплатити у повному обсязі заробітну плату працівникам бюджетної сфери за вересень місяць.
Проблема с бюджетом у нас самая острая, потому что мы сохранили промышленные предприятия, которые, к огромному сожалению, за последние там 3-4 месяца имеют полное очень серьезное падение объема промышленного производства.
Міський голова вдячний за розуміння ситуації керівництву області,
которые прислушались, поддержали, и сегодня будет распоряжение губернатора о выделении 4 миллиона 650 без копеек гривен дополнительной дотации из государственного бюджета через областной бюджет из 40 миллионов, которые сегодня есть в областном бюджете для городов и районов Харьковской области. Это нам даст возможность закрыть со своими ресурсами, закрыть заработную плату, полностью заработную плату в бюджетной сфере за сентябрь месяц. Хочу подчеркнуть о том, что это точечное решение за сентябрь. Проблема по выплате заработной платы четвертого квартала будет абсолютно актуальной.
Тому, пояснює Сергій Степанов, будуть і надалі докладати максимальних зусиль, доводячи Міністерству фінансів необхідність отримання і додаткових державних дотацій, і необхідність середньострокової ссуди, в отриманні якої місту досі відмовляють. Сьогодні вона розрахована у розмірі 6 мільйонів гривень.
Каждый месяц будет иметь свои особенности в плане расчетов заработных плат. Мы последнюю сумму 3 миллиона 700, которую получили как краткосрочную ссуду, 2 миллиона 100 заплатили за соцвнесок и 700 тысяч позволило нам в пятницу закрыть первую половину сентября 25%. В общем, объем получился общий 25% аванса.
Аби бачити тенденції надходжень до бюджету міста до кінця року, чергові розрахунки робитимуть спільно з податківцями. Будемо сподіватися, що тенденція зниження надходжень до бюджету буде зупинена та уряд, врешті-решт, почує наші вимоги.